Ви сьогодні людина вже відома, маєте мільйонні перегляди, перший свій тур, і вас вже називають новою зіркою у нашому шоу-бізнесі. А якщо уявити, що не всі знають, і от для людей нових, як би ви себе представили
Для тих, хто, можливо, ще мене не знає, чує вперше, мене звати Golubenko, я артист, можете знайти всю інформацію про мене в соцмережах будь-яких, Інстаграм, Тікток. І зараз я знаходжуся в моєму дебютному турі, це також все можна відстежити в моїх соціальних мережах, купити квитки.
і що би порекомендували так послухати і дізнатися про вас, щоб відразу зайти в серце, скажімо, тієї людини, яка хоче далі з вами бути?
Я б, напевно, порекомендував послухати, ознайомитись з моєю творчістю. У мене зараз є досить багато релізів і плануються нові, тому перш за все можна послухати мої пісні і, в принципі, зрозуміти, що я за артист, що, чим я займаюся.
Пісні, ваші треки – це пісні про людські почуття і про емоційні такі стани. І чи дійсно ви переживаєте це все, про що співаєте?
Ну, насправді, так, всі мої пісні, вони, ну, переважна більшість це про почуття, про любов, про щось таке, про відчуття людські. І цим я, напевно, просто хочу втілити те, що близьке так чи інакше кожному. Мій перший реліз — це взагалі пісня «Знову». Ось вона також про, про щось пов'язане таке з почуттями. І є в мене реліз «Просто», там також досить така близька історія, тому і кожен при прослуховуванні може знайти щось своє в пісні.
І ось зараз новий трек ви представляєте «Обійми».
Так, так.
В цій пісні така теж історія про розірвання якихось стосунків, налагодження, якісь дотики нові. І це теж ваша особиста чи така надумана, стандартна, можливо, в деяких моментах історія от таких юних людей, які переживають і позитивні, і такі моменти розчарування?
Можна сказати, що це все-таки щось таке навіяне особистими переживаннями, особистими думками, якимись спогадами, можливо, і втілено якраз моїми переживаннями і те, що було пережито якось на власному досвіді.
І ваша ця пісня, новий трек, він, вона починається словами «Шлях буває непростим». Ось ваш шлях до популярності, до відомості, він який? Простий чи який?
Ну, напевно, різний, тому що не сказав би, що простий, скоріш за все, тому що Різні бувають моменти, різні етапи, різні труднощі, з якими доводиться щось вирішувати, і не з простих, напевно.
Музика – це з дитинства, чи у вас є якась музична освіта, музична історія шкільна, чи вже це зараз, вже як рік, скажімо, на слуху і вас знають?
Ну, насправді, музикою я цікавлюся ще з дитинства зовсім. Я навчався в музичній школі шість років в класі академічного вокалу. Це, можливо, дало мені якесь підґрунтя музичне, а потім я став цікавитися безпосередньо створенням власних пісень, власної музики. І, напевно, це сталося десь близько двох років тому. На даний час я вже якраз займаюся таким саморозвитком і вивчаю цю тему далі, і пишу власні пісні.
Ви граєте на музичних інструментах, самі пишете слова на свою музику. Це ваші авторські зараз пісні ви презентуєте? Чи, можливо, у вас є команда, яка допомагає, працює? І, до речі, там відеороботи теж. Це ви створюєте чи все-таки в співпраці?
Ну, весь музичний продакшн, музичний сегмент лежить на мені, на, в моїх роботах. Музика, текст, запис, зведення, все, ну, в більшості моїх пісень. Є винятки, але переважно цим всім займаюся я. Що стосується відеоробіт, то в мене є така невеличка команда, яка вже сформувалася у Вінниці. Я сам з Вінниці, і там ми з моїм знайомим режисером вже також знайшли людей, які готові на ініціативі, які щось розуміють також в цьому, підключитися і допомогти в зйомці.
Приємно почути, що з Вінниці, тому що ми теж співпрацюємо трошки в іншому напрямку, але ж теж із вінничанами дуже хороші, привітні і гарні люди, і чудове місто, так що приємно. Пісні, от самі теми пісень, де ви берете саме ідею для написання пісні і як її втілюєте?
Ідея, справді, виникає кожен раз дуже якось несподівано, передбачувано зазвичай, тому що, як я вже казав, що це все пов'язано якось з життям, з особистими моїми думками, і це може статися, в принципі, при написанні якоїсь мелодії або при прогулянці в лісі в дуже різних обставинах може таке знайтись натхнення і написати написатися щось нове.
Чи у ваших пісень є перший слухач, скажімо, в колі сім'ї, в колі друзів, чи ви відразу їх запускаєте, скажімо, на загал і вже реагує, дивитеся, як публіка, яким чином вона залітає в простір цей музичний?
Насправді, першими слухачами, напевно, є мої батьки і моя молодша сестра, які знаходяться зі мною в от, сестра в одній кімнаті, наприклад, і вона вперше чує взагалі, як це все створюється. Потім, після того, як пісня готова, то інколи я даю її комусь послухати зі своїх також друзів, там близьких, оцінити, сказати, можливо, що не вистачає. А буває, що пісня просто виходить така, яка вона є, як мені подобається, і І так також звучить класно.
Вітання вашій сестриці, і чи не плануєте, можливо, її взяти до себе чи в вокалістки, чи в компанію, а не тільки експерта і помічника?
Ну, знаєте, все можливо, все можливо, підросте і подивимось.
Скільки їй років?
дванадцять зараз.
Ну, то якраз така дуже об'єктивна аудиторія, можна сказати. Люди, які дійсно відчувають і не можуть фальшивити, говорять якраз так, як є. Це приємно. Якщо вже зайшла мова про сестричку, то запитаємо про дівчат. От у вас пісня «Обійми», і там теж фраза є про квіти. Які квіти ви любите дарувати дівчатам і чи дарують квіти вам ваші прихильниці?
Навіть не знаю, люблю дарувати квіти, які люблять саме дівчата, які їм подобаються. А мені на концертах також були випадки, коли дарували, це також дуже несподівано і приємно. І, в принципі, будь-які подарунки на концертах, коли є, це дуже, зазвичай дуже мило.
Пам'ятаєте свій перший виступ, як кажуть, тоді не тряслись колінки? Коли це було і де?
Я пам'ятаю, коли це було з моїми першими піснями, я виступав як запрошений гість у мого друга, колеги Яктака на концерті, і насправді тоді, напевно, було трохи страшно, якийсь мандраж був, але е, це все зникло, коли я вийшов на сцену і побачив віддачу аудиторії, віддачу глядачів, і таке є й досі, це, це все дуже підтримує.
Ми теж брали інтерв'ю у вашого друга Яктака, було приємно, що він завітав у наше місто і теж звучав на нашому радіо Тясмин еф ем. І ось зараз теж ваш новий трек, нові пісні і вже відомі будуть звучати і звучати на нашому радіо. А чи зможемо ми на Черкащині вас побачити і почути наживо?
Я думаю, що е, найближчим часом можливо, тому що ну, зараз на даний час в моєму турі, на жаль, немає цього міста, але я думаю, що ще міста будуть додаватися і варто слідкувати за оновленнями. Я дуже сподіваюся побувати у вашому місті.
Дякуємо, як так все-таки був аншлаг, і ми впевнені, що аншлаг буде і у вас. Ви випускник цього року, так? Закінчили навчальний заклад?
Так, так.
І у вас які плани, крім музики, скажімо, новий старт в житті? Що плануєте, що мрієте?
Ви знаєте, трохи навіть складно сказати, тому що зараз музика займає таке досить важливе і велике місце в моєму житті. І поки що це основна моя діяльність, це те, чим я займаюся і мені подобається, це я вважаю найголовніше. І буду продовжувати робити те, що подобається, і дарувати людям емоції.
Дуже вам дякуємо, хай ваші плани, хай ваші мрії збуваються. Живіть наповну, впевнені, що ви дарувати нам будете найкращі, найприємніші моменти.
Побажання своїй публіці, своїй аудиторії.
Я буду в багатьох містах України, тому буду радий бачити всіх. Слухайте мене і підписуйтесь.
Раді завжди чути, бачити, слухати, і хай вас зіркова хвороба не захопить, а зірковість завжди буде з вами, і ми можемо насолоджуватися вашою творчістю.
Дякую.